Що, знову запаковані, знову в дорозі. Звідси до посілка їхати 5 кілометрів. Ось це основний вход. Тут коней, я так розумію, тримали, чи що. Що, знову запаковані, знову в дорозі. Прощаємося з нашим отаком, їдемо в комуну. Хвилюючий момент, нам дуже цікаво, як там, що там. Вже приїдемо, я думаю, буде цікавий контент. Хвилюючий момент, ми вже приїхали до нашого дому. Трошечки раніше приїхали. О, куратор якраз приїхав, ідемо знайомитись. Вот такий от здоровенний дом нам комуна дала. Тут два поверхи і внизу ще є гараж. Дуже класний тут краєвид. Тільки що ми зустрілися з куратором, організаційні моменти обговорили. Вона розказала, де то що знаходиться, де магазин. Поряд тут за хатою, кстати, є автосервіс, є електрозаправка, там є ще декілька таких комерційних зданий, якийсь фермерський магазин, там туди-сюди. Звідси до посілка їхати 5 кілометрів. От, ми, виходить, на окраїні. Ну що, йдемо глянемо, що там внутрі робиться. Ось це основний вход. Коридорчик. Лестниця на другий поверх.
Папа!
Ви щось хомячите, да?
Пап, тут у холодильнику есть йогурт.
Душова, туалет. Так, це кухня. Нам купили теж новий пилісос, чайник, куча продуктів купили. Так, де тут світ? Ось така кухонька, посудомойка, індукційна плита. Ну, така величенька кухня. Холодильник такий, що такого не бачу. Здоровий. Ти бачиш такий холодильник?
Так.
Юра, залазь. Продукти також нам купили. Також продукти, йогурт, сир якийсь. Круто. Посуд весь присутній. Чашки, склянки, тарілки. Хімію все купили, полотенца. Це така гостінна. Великий стіл, тут компашкою можна засідати. Чоловік 15 свадьбу робити. Буржуйка така є.
З кухні ми попадаємо в таку прачечну. Стиралка, сушилка якась інтересна. Короче, все необхідне. Пішли на другий поверх. Так, це одна дитяча кімната. Діанка вже її собі забронірувала. Ось інша дитяча, така сама. Напротив наша спальня. Тут сразу же гардероб є такий прикольний. Такий гардероб. І ще одна кімната для гостей. Ось така велика. Угу. І ще одна ванна. Ось така вже побільше. Тут уже є ванна. Класно.
Там можна купатися.
Угу.
Це тут.
Така тераса з гостиної виходить сюди. Клас. Так, покажу гараж. Глянь. Тут мастерську свою можна відкрити ще одну. Здоровенний на дві тачки. Тут казав, тут коней, я так розумію, тримали, чи що. Можна коня собі завести. Ось такий гаражик. Зараз ми сюди заженемо машину. Якщо вам цікаво, як наш будинок виглядає на даний момент, як ми його трошки обжили, ставте плюсик в коментарі та лайк. Назбирається 100 лайків, і я окремо знімлю для вас відео.